Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Запрошую вас на урок Таро, на третій урок. Бачите, як ми вже з вами добралися вже на третій урок. Вже дуже багато чого знаємо. Ми вже з вами навчилися, як правильно користуватися колодою, як правильно починати, чим його, як то кажуть, чим його їсти. І далі у нас з вами іде наступний етап – це спілкування з людьми. Звичайно, я значення карт буду давати тільки у себе на навчаннях. Я не буду вам розповідати, про що кожна карта означає. Єдине, що ми будемо вже, коли буде практикум, я обов'язково буду розповідати людям, які займаються таро, і щоб більш зробити такий собі правильний апгрейд. Але ми з вами вчитися саме тут колоди карт не будемо. Ми будемо вчитися на конкретних уроках, тому що для цього потрібен у вас час, і YouTube – це не те місце, де можна розповідати про такі речі. Але давайте ми з вами поговоримо, як нам потрібно з вами, якщо ви вже навчилися розумінню, навчилися без тарологів, без навчання, без кого, бо у нас же з вами задача яка? Навчитися правильно користуватися колодою, якщо у нас нема навіть грошей на там навчання. То я тут для вас, для того, щоб ми з вами це все навчилися. Отже, до нас вже приходить перший клієнт. Я рекомендую вам зробити першим клієнтом вашу подругу, вашу доньку, вашу собачку. <laughs> Жартую, звичайно. І ми починаємо спілкування. По-перше, визначиться час. Вам потрібен обов'язково час. Ось, наприклад, візьміть собі, де мої часи? Десь були. Все, зникли. А, ось, господи, перед носом. Ось часи. Наприклад, ви собі ставите. У вас є півгодини, тут півгодини, до речі, ця історія. Ми з вами ставимо часи, або ви можете просто взяти на мобільному телефоні. Півгодини, наприклад, ставимо. Ви пам'ятаєте, що обов'язково треба проговорювати час. Ви можете взяти грошей з клієнта, а можете не взяти це, якщо ви тільки-тільки починаєте. Ну, але в будь-якому випадку якась шоколадка або якийсь відкуп. Ну, звичайно, краще грошима. Там 50 гривень, 100 гривень, хоча б на стіл треба покласти. І обов'язково мені, ну, моя практика вже дала зрозуміти, що обов'язково треба брати гроші наперед. Ніколи, ніколи не робіть розклад, а потім людина скаже: Слухайте, ну в мене грошей нема насправді, бо було так у мене одного разу. І це було жахіття. І я вам скажу, що мені так було не по собі після цього. Я просто був в шоці. Людина до мене прийшла, людина запитувала стільки запитань, що це просто. І коли вже прийшов час розраховуватися з грошима, людина сказала, що, типа, вибачте, але в мене нема грошей з вами розрахуватися. Ну і що мені потрібно було робити? Звичайно, я сказав, ну йдіть тоді. Що я можу зробити, якщо у вас нема грошей? Поліцію на вас викликати? Ну, ви ж такого не зробите. Тому, друзі, пам'ятайте, після цього, це дуже класна порада, якщо ви вже працюєте з колодою, то обов'язково гроші наперед кладіть, я хочу їх побачити. Ось просто забрали все, віднесли, все, вам заплатили, ви починаєте надавати послугу. Зрозуміли? Зрозуміли. Тоді ми починаємо з вами з питання. Обов'язково, коли до вас приходить людина, ви поставили час, ви почистилися, обов'язково пам'ятаємо, що почистилися. І ось людина до вас зайшла, ви кажете, сідайте, чим я вам можу допомогти. Ви задаєте це питання обов'язково цій людині, вона сідає і каже, я хочу дізнатися своє майбутнє. І тут у вас ступор, бо ви, як задасте картам Таро питання, така і буде відповідь. Для цього, щоб не робити моїх помилок у житті, зупиняйте і кажіть, добре, ми подивимося, але давайте визначимося зі сферою. І ось людина каже, давайте почнемо, наприклад, з моїх стосунків. Ви запитуєте, як звати другу половину? Яке саме, ну, що трапилося? Ви повинні обов'язково запитати, що трапилося. Ви ж, ну, типа, ви ж не на битві екстрасенсів, щоб значить, зараз я відчую, що трапилося. Якщо людина сама не знає, що відбувається, це одне питання. Але якщо людина знає і вас намагається перевірити, ну це вже і до побачення. Одразу кажіть до побачення. Ви не маріонетка, ви не клоунеса, ви не та людина, яка повинна зараз вам розвлікати. Щас я вам відчую, що там з вами, оце чи оце. Друзі, навчіться цінувати себе і задавати конкретне питання, щоб ви зрозуміли, як вам відповідати. Бо це, ще раз, це не спіритичний сеанс, де ви повинні відчути про людину абсолютно все. Ви повинні зупиняти таких людей. Якщо вам нема довіри, якщо до вас прийде людина, яка почне вас Розкажи, а я тобі не вірю, а ну докажи, що ти екстрасенс. Одразу на вихід до побачення. Не жалкуйте, не грошей, нічого. Просто кажіть їм до побачення. Все. І цього буде достатньо. Повірте, скільки людей в мене таких було, скільки було ситуацій негативних таких було, і скільки таких людей приходило і таке виробляло. Я їх просто відправляв. Звичайно, перший раз, коли там перші рази, коли люди так приходили і таке робили, я там їм намагався доказати. Але вони, знаєте, що вони казали? Ну, це можна було прочитати там, наприклад, в мене в Інстаграмі чи в Фейсбуці. А розкажи мені щось таке, чого я не знаю, чого там ніхто не знає. Розумієте? Тому, друзі, для таких людей ви будете постійно не такі. Я думаю, що ви зрозуміли. Отже, все ж таки до вас прийшла адекватна людина, і ви все ж таки почали з нею спілкуватися і почали з нею проговорювати всі ці аспекти. Проговорювати, що не так, що так. Вона вам все розповідає, ви вислуховуєте, і з того моменту ви починаєте формувати питання. Наприклад, вам розказала жінка, що вона посварилася зі своїм чоловіком, і вона відчуває, що він її зраджує. Нам як правильно поставити треба питання. Перше питання, яке ми поставляємо в цьому плані, ми беремо колоду, ми тасуємо її і задаємо питання. Чи зраджує там Олексій своїй дружині Тетяні? І ось ми беремо одну карту, викладаємо. Відлюдник. Ця карта, звичайно, може говорити про зраду, або може говорити про те, що людина намагається шукати собі вже нові стосунки. Тобто ми бачимо, що зірочка тут символізує у нас якісь свої вподобання, а тут у нас сексуальні вподобання, і ми бачимо, що людина в пошуку. Тобто відлюдник це, ну, по-перше, говорить про те, що стосунки вже знаходяться в дуже таких відлюдних відчуттів. Може, він ще не займався ні з ким сексом, там немає якоїсь коханки, але обов'язково вже він, що він є вже, є такі вже проблеми, і він вже з кимось спілкується. Тобто він вже шукає собі в пошуках чогось нового, чогось того, чого він не хоче. Але по одній карті ми можемо вже все розказати. Ми можемо розказати про те, що в них стосунки вже ніякі, що він вже не відчуває, що він вже хоче від неї просто піти, що їх стосунки вже втомили, що він вже просто, знаєте, як старець, який не може там вже, господи, куди б піти, щоб подалі від тої дружини.
Ось ми, ну, це вже на персональному навчанні, я вже більше вам буду розказувати, але в будь-якому випадку ви повинні зрозуміти, що ви можете вже сказати чітко, що так, зради може і нема, але те, що він вже планує, він шукає якісь альтернативи, це 100%. І наступне, ви продовжуєте далі. Чи варто їй боротися? Давайте так, не чи варто їй боротися, а якщо вона почне боротися, що її чекає? Ми викладаємо карту. Якщо вона перестане боротися, що їх чекає? Оця карта. Тобто ми повинні з вами правильно розформувати ці питання. Ми не повинні з вами ні в якому випадку вестися на провокації людей, які скажуть там, наприклад, ну розкажіть мені щось. А що ви ще можете розказати? Ви знаєте, карти Таро – це не той агрегат, не той артефакт, в якому просто можна взяти і там щось розказати. Ви повинні для себе зрозуміти, що чим краще питання, чим точніше питання, тим точніше відповідь. Це для них потрібно. Бо ви повинні зрозуміти, що вони приходять не до вас, вони приходять до того світу. А ви провідник. І до вас питань не може бути. Ви не повинні людям щось там доказувати. Раніше, коли приходили до шаманів, коли приходили до тарологів, вони взагалі нічого не могли запитати. Вони перед ними несли їм кучу разного золота, різних артефактів, різних таких якихось фруктів, їжа була. І, ну, коротше, це принесли як дар. І вони, якщо вони їм сподобався цей дар, вони тоді казали щось нейтральне. Могли сказати щось більше, могли спілкуватися. А зараз у нас, знаєте, начебто ми просимо, будь ласочка, заплати нам за те, що я тобі скажу майбутнє. Розумієте? Ми себе довели до такого стану, що ми якось почали себе некомфортно відчувати в своїй же професії. Тобто нам потрібно щось комусь доказати. Ну, вибачте, ви ж коли приходите до лікаря чи до нотаріуса, ви ж не вимагаєте, а докажи мені, що ти класний, зроби мені операцію, я подивлюся, якщо добре, то добре. А ну там, продай мені оцю квартиру, якщо ти класно це зробиш, я тобі, може, і заплачу за це. Розумієте, про що я? Тому завжди ми повинні чітко, конкретно ставити свою роботу таролога як роботу. Це не просто Шури-мури. Ну, для деяких це шури-мури, просто не про що. А для вас, бо я знаю, що якщо ви дивитесь це відео, ви зацікавлені в тому, щоб це професійно було. Тому професійно я вам і розкриваю всі ці секрети, щоб ви для себе навчилися правильно ними користуватися і ні в якому випадку не вестись на маніпуляції людей. Далі, рухаємося далі. Ось ми з вами відповіли на одне запитання, на друге запитання, на третє. Обов'язково після запитання уточнюйте у людини. Ви правильно зрозуміли мене? Ви чітко зрозуміли, що я вам сказала? Бо була у мене така історія, коли я людині розказую 1,5 години про те, що ось це, ось це, ось це, а людина сидить і каже, я не розумію, про що ви говорите. Я кажу, як це не розумієте? Тобто людина може десь в своїх якихось думках обов'язково запитуйте, чи ви мене зрозуміли, чи ви правильно мене зрозуміли, чи я правильно вас відчула, чи щось у такому форматі. Тому, друзі, обов'язково перезапитуйте, обов'язково для того, щоб людина розуміла, що ви правильно все зробили. Отже, ми з вами поспілкувалися з людиною, вона вам подякувала, сказала, дуже вам дякую, все. Ви обов'язково на дорожку їй можете викинути одну карту, сказати, давайте я вам зараз викину там одну карту на дорогу. Це зазвичай я так роблю, коли до мене ходять клієнти, коли я там спілкуюся, наприклад, онлайн, як зараз, ну я таке не роблю, бо нема в тому сенсу. А якщо людина, то ви там, наприклад, ви можете ось так покласти колоду і скажіть, вкажіть, на яку карту ви хочете, якась вам, знаєте, остання порада, як то кажуть. Але не забувайте, що доторкатися до колоди вона не може. Тому, коли одна людина каже, о, наприклад, ось ця, ви витаскуєте карту і говорите, о, карта смерті, бачите? Значить, вам буде йти трансформація якась в житті. Це говорить про те, що в вашому житті скоро все зміниться кардинально. Готуйтеся до нового. Це може бути єдине. Як знаєте, ви поїли в ресторані і вам принесли передбачення, це печиво з передбаченнями. Ось ви розкриваєте, і там, наприклад, вам говорять якусь таку просто стандартну фразу, наприклад, не, я не знаю, там, бійтеся вогню, ну, наприклад, <laughs> бо буде якась небезпека. Або навпаки, там, типу, у вас все буде добре, не хвилюйтеся. Тобто, ви можете так і вчинити з іншими. Далі, що відбувається? Людина пішла, ви залишилися. Ви занотовуєте в щоденник, як ви себе почуваєте. Записали, я почуваю себе добре. Чи я почуваю себе погано.
Ви дивитесь, ага, почуваю себе добре, значить я можу брати ще клієнта. Значить, ви знаєте, що, наприклад, зранку там, ви в 10 приходите на консультації, до вас приходять люди на консультації, ви розумієте, ага, в 10 мені нормально, мені комфортно, або, наприклад, я в 10 не можу, мене в 10 голова там не варить, ну, наприклад. Так, то дуже важливо, щоб ви про це пам'ятали. Дуже важливо, щоб ви для себе оці всі аспекти пропрацьовували. І тоді у вас буде відбуватися дуже позитивні аспекти, дуже позитивна енергія, ви будете відчувати себе дуже добре і комфортно. Якщо ви відчули, що після першої людини, що вам достатньо, що вас витягнули, що ви тоді вже пишете «ні, поки що мені одного достатньо на день». І далі ви просто прибавляєте, прибавляєте, прибавляєте. Я вам скажу, що мій досвід – це 10 людей кожного дня на протягом 2 тижнів. От прямо день за днем. Я думав, що після того всього я просто зійду з розуму. Тоді я пам'ятаю, що це була історія з Казахстаном. Я поїхав в Алмати, і там мені було потрібно прийняти таку кількість людей. Тобто там було більше, ніж 100 людей, там десь 140 людей, ну там 130 може. І я пам'ятаю цей жах. Але це був класний досвід, дуже класний досвід. Тому що я будував свою витримку, як в спорті, коли ви берете все більше і більше людей. Але пам'ятайте, що ваше життя, воно залежить дуже сильно від того, як ви себе почуваєте. І ваша консультація буде також залежати від того, як ви себе будете почувати. Тому якщо після першої людини ви відчуваєте себе погано, прям погано, а вам потрібно приймати іншу, вибачтесь, скажіть, що там на 50% буде, якщо ви прийдете там завтра, знижку. Я зараз не можу, я не відчуваю, я хочу вам допомогти, і мені потрібно бути, ну, з вами, ну, чесною там, і тому подібне. Далі, якщо все ж таки ви відчуваєте себе добре і ви готові до наступного клієнта, ми пам'ятаємо, що нам треба з вами почистити колоду, почистити простір після людини, почитати мантру, або можете взяти, наприклад, співочу чашу. У мене нема. Є. Ми беремо співочу чашу і отаким чином ми простір почистили. Тобто можемо колокольчики взяти, дзвіночки, вибачте, а можемо ось отак от почистити енергію після людини. Обов'язково можна пройти свічечкою, можна пройти паласанта. Вибирайте ті артефакти, які з вами більше всього резонують. Це найголовніше. Отже, ми з вами почистили простір, ми з вами прийняли людину, ми з вами все відчули, записали в кінці в своєму щоденнику таролога, як пройшов для вас цей день.
Інколи я роблю таку історію, знаєте, що роблю? Я запитую у карт Таро перед клієнтом, чи варто мені брати цю людину. Це було колись. Зараз вже мені все одно, бо я вже маю дуже багато енергії, сили, я можу працювати з іншими артефактами, але якщо ви таролог і ви тільки-тільки починаєте, просто задайте питання, чи варто, чи ні. І найголовніше в цьому всьому це зараз працювати в правильних вібраціях і з правильними відчуттями. Бо якщо, ще раз кажу, якщо прийшла до вас людина, і ви відчуваєте від неї просто негатив, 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 і ви не можете, у вас хочеться просто її викинути з вашої консультації, обережно, без різких рухів, закривайте колоду, кажете: вибачте, я не можу з вами більше працювати. Вона скаже, чому, що трапилось там, що це? Каже, я не можу вам пояснити, я морально виснажена чи виснажений, я не можу більше вам нічого розказати. Вибачте, ну, ви можете там взяти гроші, ви можете не взяти гроші. Мені здається, що 5 хвилин для того, щоб зрозуміти, що то за людина, вам буде достатньо. Тому повірте, якщо за 5 хвилин ви відчуваєте, що людина починає як коршун на вас давити, маніпулювати вами, одразу відмовляйте цій людині і каже: до побачення, іди з Богом і шукай собі іншого таролога, який буде це все тримати, витримувати. Тому найголовніше, пам'ятайте, мої незламні, що коли ми працюємо з людьми, ми повинні з вами правильно цінувати в цій консультації себе. Ми повинні відчувати себе добре. Не людина, яка буде запитувати, не людина, яка буде запитувати, а ми повинні себе відчувати добре. Ну що, друзі, а про те, як ми повинні, які питання повинні бути, як поводити себе з клієнтом, все це ви дізнаєтесь вже у мене на навчаннях. Ну і, звичайно, символістика карт Таро, які різні бувають методи розклади, поєднання, бо значення одної карти може змінитися, якщо біля неї випаде інша карта. Тобто це все дуже цікавий шлях, який ви можете для себе обрати. І я вам рекомендую все ж таки користуватися картами Таро для того, щоб відкривати свій внутрішній шлях. Ну, а на цьому третій урок закінчився. Я бажаю вам гарного дня і не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, бо тут буде дуже багато класних практик і Таро. Ми ще дуже багато про що цікавого про Таро поговоримо. Все, гарного вам дня і па-па!